Вправа 1037. Периметр рівностороннього трикутника дорівнює 14,22 см. Чому дорівнює сторона трикутника? Ну що ж, пригадуємо, у рівностороннього трикутника є три сторони, вони всі однакові, то тоді периметр такого трикутника це буде 3А, де А одна сторона. Ну, а тоді нам легко знайти, чому дорівнює сторона, якщо відомий периметр. Давайте запишемо так, оскільки периметр P для рівностороннього трикутника дорівнює 3А, так, то для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо А дорівнює периметр P, що ділиться на 3. І це дорівнює, в нашому випадку пишемо 14,22, що ділиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо 14 цілих. Давайте десь тут. 22 соті, що ділиться на 3. Ну що ж, 14 ділимо на 3, це буде 4. 3 на 4 це 12. Віднімаємо. 14 мінус 12 це буде 2. 2 менше, ніж 3, тут у нас кома, то ціла частина частки у нас дорівнює 4. Зносимо 2. 22 ділимо на 3, це буде 7. 3 на 7 це 21. Віднімаємо. 22 мінус 21 це буде 1. Зносимо 2. 12 ділимо на 3, це буде 4. 3 на 4 це 12. Віднімаємо. 12 мінус 12 це буде 0. Отже, записуємо, що частка у нас складає 4,74. Мова йде про сантиметри. Записуємо сантиметрів. Так, це у нас буде тоді сторона трикутника. Є. Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює сторона трикутника. Записуємо відповідь. І пишемо 4,74. Записуємо сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр рівностороннього трикутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.